Натуральна олія без хімії вже доступна в продажі. Сьогодні ми відкриваємо продаж, і ви зможете її купити через нас Telegram в нашому TikTok. Як це зробити? Все дуже просто. Давайте покажу вам інструкцію. Заходимо в TikTok, вводимо в пошуку ЗЕРНОЗБУД. ЗЕРНОЗБУД. І бачите мене. Обов'язково бути підписаним на мене. Далі є в шапці профілю ось посилання. Ви переходите за ним для того, щоб купити нашу олію. Нажимаєте «Відкрити». Бачите, не вдалося завершити дію. Це пише, якщо ви заходите з айфона. Якщо з Android, все окей. Далі, щоб з айфона продовжити, нажимаєте три точки ось тут, «Відкрити в браузері». І вас перекидує на ЗЕРНОЗБУД.інфо. Що тут є у нас? У нас є закупівельні ціни на агропродукцію, перевезення та грант декомпенсації новини. І замовити олію Бірюша. Нажимаєте «Замовити олію Бірюша», вас перекидує Бірюша бот. Розпочати. Замовити натуральну олію від ТМ Бірюша можна прямо зараз. Переходь за посиланням нижче та обирай якість, створена з турботою про майбутнє. Так. Переходимо і нас перекидує на сайт, де ми можемо замовити. Нагадую, що ціна для наших підписників по промокоду, який називається Бірюша, великими літерами обов'язково вказувати, буде 89 гривень. Для всіх інших ось 105. Нажимаєте кількість, наприклад, я візьму олія нерафінована 2 пляшки і олія рафінована 3 пляшки. Нажимаю «Готово». Промокод ввожу великими літерами Бірюша. Готово. Номер телефона ввожу свій. Там раз, два, три, раз, два, три, раз, два, раз, два. Прізвище, ім'я по батькові. Ввожу Іванов Іван Іванович, Вінниця, відділення 1 Нової почти. І натискаю замовлення. Введіть невірний формат. Давайте ще раз. Наприклад, 068 000 00 00. Готово. Замовити. Все, замовлення прийнято, нажимаєте «Готово», і у вас приходить повідомлення. Перевірте замовлення. Олія нерафінована 2, олія нерафінована фільтрована 3 штуки. Промокод успішно застосовано обов'язково. І доставка за такою адресою, номер телефона. Підтвердити. Все, тепер ви можете оплатити замовлення за номером карти. Тобто на цю карту ви перераховуєте кошти. Важливо, у призначенні платежу вкажіть номер замовлення і номер замовлення вказуєте. Після оплати надішліть скріншот або квитанцію сюди. Тобто ви просто сюди додаєте там будь-яку квитанцію, яку ви, наприклад, це квитанція, ви сюди оплатили і все. Дякуємо. Ми перевіряємо потім квитанцію вашу. Якщо дійсно оплата є, ми намагаємось в той або на наступний день відправити нашу натуральну олію без хімії. Ми зробили обмеження. Раніше ми 4, 5 та 6 числа ми Виставили на продаж, завалилися замовленнями і розгрібли їх аж до 14 лютого включно. Тому зараз ми таких помилок не будемо робити. Ми, якщо ви хочете купити олію, ми її виставляємо певну кількість. Наприклад, ми сьогодні зробили там 70 літрів, там 40 фільтрованої, 30 нефільтрованої. Ми її виставляємо, і якщо ви досягли обмеження, наприклад, хтось вже купив раніше за вас, у вас буде писатися там немає в наявності. І все, тоді потрібно буде зачекати наступного дня. Це ми зробили для того, щоб люди не могли купити наперед, тому що ми виробляємо по факту. Сьогодні замовили, сьогодні виготовили, розлили, профільтрували її і відправили вам. Ви отримали свіжу олійку. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб замовити нашу натуральну олію без хімії. Торгова марка «Бірюша» – смак, що піклується про ваше здоров'я.